Друзі, я вас вітаю від одеської філії компанії «Автопарк.ua». Ось така гарненька надходження. Скільки ми їх вже продали, це Skoda Octavia 2012 року. Надійний простий двигунчик 1,6 дизель на механіці. Дуже надійна машина, особисто перевіряв. По кузову без дефектів, по техніці без зауважень. На гарненьких легкосплавних дисках взута свіженька літня гума, вона 24-го року, до речі. Також є комплект зимової. Салончик текстильний, повністю збережений, не потребує жодних вкладень. По комплектації повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла, круїз-контроль, штатна мультимедіа, кондиціонер заправлений та працює на відмінно. Подивіться на стан сидінь, вони дуже-дуже в гарному стані. Запрошуємо на огляд та тест-драйв, адреса Грушевського 15А. Придбати дане авто можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.